Ось і ранок. Дві з половиною години до фінішу. Такі качечки плавають. Вон там от Галицький короповий Трініті. І, по-моєму, хлопці в воді баунті риби тянуть, по-моєму. Чи мені здається? Тільки що був, був піч, пічок був.
Там качка, качка ниряє.
Може, качка, да. Ниряє тут, ловить рибку. Друзі, обстановка дуже напружена. Вирішує долю кубка люба риба. В зоні С, де я зараз знаходжусь, скоріш всього, Трініті переможе. Баунті другий. В зоні Б, Б. Там Пугач вроді би перемагає. І боротьба йде за друге місце між Баунті і Акерманом. І в зоні А там також напружено. Там вроді Галицький клуб перемагає, за друге місце поряд бореться Баунті і Пугач, по-моєму, знову ж таки. І от вирішується доля командного кубку. Особистий, скоріш всього, переможе Трініті тут, а в команді буде дуже напружена боротьба, але я все-таки думаю, що Пугач з Баунті будуть вирішувати долю командної перемоги. Тому чекаємо. Так як кажуть, знаєте, напруга висить в повітрі. Пташочки, пташечки вже співають. А я йду до хлопців каву. Вони мене запросили, поп'ю. Дуже смачну каву готують вони. Я в команди Трініті. Бачите, хлопці переживають, осталось пару годин. І вони в лідерах. І, а за ними на по п'ятах Баунті крадеться.
Тобто ще майже три години.
Кльовочка.
А, це ніхуя, воду я знов, блядь.
Але щось холостий. Холостий.
Поставив
Тянуть рибку. Це, по-моєму, Акерман Короп Клуб. Мені нравится так коропові палки, дивись, що там риба <laughs> не гнеться палка вообще.
Ну так понабирають дубину і потім. Та хоча там маленька риба.
Взяли рибку. Не залік? А ну скажи, ти що, фідерний спорт закинув?
Та Іванович. Ні, не закинув. Ще буде.
Ну, а о, давай, стоїть питання, фідер або короп. Що вибираєш?
Флетфідер.
<laughs> Хитрий, блін. От у мене теж така фігня. Нарешті придумали флет-фідер, тому що в фідері я з вами не можу вже, ви мене по швидкості дубасите, блін. А в коропі здоров'я нема.
А по флетфідеру ви в швидкості всіх дубасите, да?
Ні, ну там хоч здоров'я хватає на п'ять годин.
Витягнуть якогось бігфіша.
<laughs> Да, да.
Ні, якщо взагалі, то от був вибір там поїхати на Кубок Львова, щоб потренуватися перед е, чемпіонатом України та Кубком України по коропу, чи поїхати на чемпіонат світу в Іспанію.
Та ви...
От я вибрав саме поїхати е, потренуватися по коропу.
Ну ясно, у вас задача номер один зараз тут, да? Стоїть.
Ну, в житті собі так пріоритети на цей рік розставив. А там побачимо.
Все правильно, якщо бігаєш за двома зайцями, то результату можна не отримати.
І один біжить, і другий.
Ясно. Ну і флетфідер у вас в цьому році, да, ще стоїть питання?
Ну, так.
У вас шанси непогані.
Є таке.
Добре. Зараз зважують уже. Баунті.
Там перший сектор не здавав. Але я думаю, між вами буде все рівно інтрига.
По квертепам, да, будешь?
Візуальний контакт.
Давай, давай, Діма, щось роби, колдуй, ще треба одну рибу, срочно поклювон, блін.
Граємо в регламент.
Він акредитована преса. Самим головним суддєю і організатором, паном Тарасом.
От так от, блін.
Я його теж доставав, не переживай.
<laughs> Я впевнений в цьому, Іван.
<laughs> Я йому сказав, що ти ходиш босиком не по формі,
Там, мабуть, було ще трішечки, і він би поїхався.
не по формі суддєйській, блін.
Ми колись на Кубці України тут на Палубі теж в лісі стояли.
вісім двісті двадцять.
Там зона така була, що там типу рішала, рішала вся одна риба, там навіть четверка.
вісім двісті двадцять.
Ми за дві хвилини беремо, типа, Міша тяне незаметно леску, я вибігаю з палатки, підсікаю, забігаю в воду і п'ятнадцять хвилин стою, вилажу, весь берег дивиться.
Коротше, от сидить головний тренер Баунті, ми рахуємо бали. Поки що знаємо. Розкажи, яка ситуація.
Е, Поки що знаємо за зону С, вітаю. Е, Ми тут другі, це сто відсотків. Потім зона А ми теж другі, а от зона Б буде вирішальна. Тому або друге, або третє місце, так.
От зараз ми не знаємо результати зони Б. Там зараз вирішується, або у нас шість балів е, Пугача сім, або у нас по сім балів з Пугачем, тоді вирішується по вазі.
В загальному, так.
І от зараз сидимо, чекаємо е, новин зони Б. Поки що не знаємо, що, що там, яка там вага.
Так. В зоні А був цікавий випадок. <laughs> За п'ятнадцять хвилин до фінішу е, Волинський клуб витягнув кіло сімсот двадцять, а їм потрібно було кіло дев'ятсот шістдесят як мінімум. Тобто ми <laughs> знову обійшли їх на, на дуже-дуже маленьку вагу.
двісті сорок грам. <laughs> двісті сорок грам.
Так що валідол продовжується.
Тут дуже таки
І зараз зона Б, да.
чекаємо результату зони Б. Уже Діма не витримав, Лавриненко поїхав туди. Ну вже нерви такі не тут. Ой, я кажу, я не можу, я поїхав, блін, все, поїхав туди. Казали в дванадцять.
Нам щось не видавали готівки на харчування?
Як ви задоволені результатом?
Ми ще не знаємо результатів.
Знаєте, знаєте.
Не знаємо. Подивимося зараз.
Ну, ми нікому не говоримо про то. І вам не скажемо, дядь Серега.
Що, не задоволені результатом?
Все супер.
Скажи, все одно рішається <laughs> на чемпіонаті все. А де директор ваш?
Во, на праву руку, во.
Оце?
Во!
Оце директор? Да. Я думав, другий директор. То... Я думав, то зам директор. Пан директор, ви задоволені результатом?
Звичайно. Все добре.
Все по плану, да?
Да.
Заманили, коротше. Понятно.
Та, Сергій Іванович.
Ви задоволені результатом?
Ні, не задоволений.
А чому? А хто підвів команду? А ну розкажіть, яка...
Здебільшого клуб, клуб це наша команда. Це Trinity Baits один на п'ятому полі. Ми провалили все. І дуже багато питань після турніру. Чому так сталося? Будемо потім розбиратися. І
Ну да, в принципі, одна команда феєрично виступила, а, а, а дві команди не дуже, да? Не зрозуміло.
вроді все правильно зробили, все гарно, розібрали з сектором і не можу сказати.
Є над чим подумати, є.
двадцять п'ятого суботу. Чекай, що то завтра один день вільний? Привіт, Сергій Іванович.
Рома, ну задоволені ви результатами?
Ау. Ми, ми завжди задоволені результатом.
Ну, коли ви граєте, ви всі задоволені.
Коли навіть не виграємо, все одно задоволені.
А питання ще є?
Які?
До, ну, до риболовлі? Якісь нові вводні поступають, може, чи ні?
Ні, ну то звісно, з кожним турніром, з кожними змаганнями, з кожною рибалкою щось нове поступає.
Чому п'яте поле три, три, три сектора кращих не спрацювало?
Я не знаю.
Вітер, вітер, мабуть, вітер, мені кажеться.
Нонсенс, загадка. Не думаю, що вітер, не знаю чому. Ні, ну якби туди дув вітер, звісно, що ловили би, але ну, на моїй пам'яті таке перший раз, що ті сектора взагалі не ловлять рибу.
Я теж був в шоці просто.
Я такого не пам'ятаю. Насправді цей сектор
Оказується, це от команда, я два дня розказую, що це Одеса. Оказується, це Дніпро команда.
це Дніпро, Одеса.
Але є, да, є просто двійки з Одеси.
Це Одеса, Дніпро, Київ та Харків.
Да, да. А ви як задоволені результатом?
Ми всегда, то теж завжди задоволені.
А яке ви місце зайняли?
Погано.
А чого ж тоді задоволені? Я думав, ви скажете, незадоволені.
Хіба вдома краще?
Ігор, а ти задоволений своїм виступом?
Дуже.
А напарник тебе нормально вів?
Да, правда, спав багато, а так нормально.
Йому положено. По, по сроку служби йому положено.
Заставав мене кормитися, бо не докидував, то я мусив.
<laughs> А ви задоволені своїм виступом?
Естественно.
Яке ви місце зайняли в зоні?
Е, третє, да?
Вітаю вас всіх з закінченням першого етапу відборів до чемпіонату світу. Перший етап у нас називається Кубок України. Кубок України, за який ви всі боролися. Будь ласка, ви можете його, якщо можна без цього. Зараз ми будемо, зараз будемо оголошувати результати. Я хочу привітати всі команди, і ми починаємо, починаємо з команд, яка, яка зайняла в загальному заліку, клубному заліку сьоме місце. Це є команда Київського коропового клубу, яким вручаються пам'ятні дипломи.
Хоть что-то было. А казали двадцять один.
Шосте місце нас зайняла команда з вагою сімдесят сім кілограм сто шістдесят грам, команда Smile Scarp. Привітаємо команду Smile Scarp. П'яте місце в загальному заліку, клубному заліку зайняла команда Акерман. сто тринадцять кілограм шістсот вісімдесят грам, сумою балів чотирнадцять. Четверте місце зайняла команда Галицький короповий клуб з загальною вагою дев'яносто шість кілограм та сумою балів дванадцять. Нагороджувати, нагороджувати трійку призерів ми будемо в самому кінці. Зараз я хочу, щоб ми всі, зараз я хочу, щоб ми всі подякували за чесне суддівство. Як то ми правильно називаємося?
Колеги судді.
Бригаді. Бригаді суддів. Бригада суддів. Шевченко Олександр. Дякую вам.
Дякую, дякую, дякую.
Віжанська Богдана. Дякую вам. Овчаров Ігор. Напарник йде. Так, так. Там напарник. Вручаю разом з напарником. Віжанський Віталій. Генерал, генерал. Генерал. Ривак Олег. Кубрак Руслан. Людина перший раз судила, відпрацювала на всі сто.
Ну от ви так вручаєте, не видно ніфіга пресі.
Значить, переходимо до, до, на Кубку України. Ви всі знаєте, в нас є дві номінації: командний залік і особистий залік. Переходимо зараз до нагородження особистого заліку. Особистого,
Десятка чи всіх?
починаємо з, починаємо з десятки. Десяте місце.
Десяте місце. Команда Trinity два. Загальною вагою, яка там є загальна вага?
сімдесят кілограм вісімсот грам.
Я своїм буду.
Дев'яте місце.
Дев'яте місце.
В Ц Ц Карпро, В Ц Ц три Карпро.
В Т С
Загальною вагою тридцять один шістсот шістдесят. Восьме місце. Команда В Ц Ц Карпро, В Ц Ц один Карпро. Загальною вагою сімдесят кілограм двісті десять грам.
сімдесят двісті сорок.
двісті сорок грам.
Сьоме.
Сьоме місце команда Bounty один з загальною вагою вісімдесят один кілограм чотириста двадцять грам.
вісімдесят Шосте місце.
Шосте місце. Команда Bounty два загальною вагою двадцять кілограм шістсот сорок, тридцять один кілограм дев'ятсот грам.
Стоп, стоп, стоп. тридцять один дев'ятсот.
Четверте. Чи то п'яте має бути?
П'яте.
П'яте. Команда Акерман один загальною вагою вісімдесят вісім чотириста вісімдесят грам.
вісімдесят вісім чотириста вісімдесят.
І команда Bounty три займає четверте місце з загальною вагою сто тридцять чотири шістсот двадцять грам.
п'ятнадцять шістдесят.
Команда.
Команда ві сі сі три Карпро.
Команда ві сі сі три Карпро. Big Fish турніра п'ятнадцять нуль шістдесят.
п'ятнадцять нуль шістдесят.
Запрошуємо вас сюди до нагородження. Ходіть, пане Андрій, хто-небудь, давайте.
Давайте я. Давайте я. Де? Ага, бігти.
Big Fish. Big Fish.
Вітаю! Молодці! Молодці.
Якщо, якщо можна, стояти тут біля, біля третього місця, добре?
Так, печально. Ще раз вітаю, молодці. Уху! Емоцію дайте.
Особистий. Прошу. І так, третє місце займає в нас команда Галицький короповий клуб два з загальною вагою п'ятдесят п'ять кілограм чотириста вісімдесят грам. Запрошуємо до нагородження. Це особистий залік.
Вітаємо, молодці, молодці. Т Ц К пройшли, так що можна нагороджувати.
На третє місце, будь ласка.
Ду-ду-ду-дум. На третє місце. Та там місця багато, проходь.
Друге місце команда Волинський короповий клуб два Карпро з загальною вагою сто кілограм п'ятсот двадцять грам.
Молодці! Так, щось тут. Без кепочок. Це ж молодці.
Тримайте. Дякую. Молодці. Вам сюди. Вам сюди.
Пацани, та вилізти на п'єдестал.
Це правильно, зараз вилізу.
І так, перше місце. Команда Trinity три з загальною вагою сто п'ятдесят два кілограма чотириста вісімдесят грам. Кубок України в особистому заліку. В особистому заліку.
Молодці! Теж Т Ц К пройшли, тільки не признаються.
Вітаємо вас.
Вітаємо. Так пройшли аж сильно.
Василь, візьми медаль. І візьміть кубок. Кубок. Давайте ми похлопаємо їм, і хто хоче зробити гарні фотографії, чи зняти відео, чи ще щось на перше місце, будь ласка. Загальне фото. Особистий залік, особистий залік Кубок України.
Улыбаємося і машемо.
Чуть-чуть в сторону. Чуть-чуть вправо, да-да, чуть-чуть посуньтесь вправо. А кубок? Так, кубок.
І теж хочу подякувати суддям. Зауважень в цьому році і взагалі нема. Все, я думаю, пройшло. Я ж говорю, тут шістдесят, а то і сімдесят відсотків Тарасу Романовичу не дати, не взяти, він молодець в цьому плані.
Молодці, ми всі молодці.
Похвалили, да.
Ми всі молодці, мене нема без вас, а вас нема без мене, так що все добре.
О, без друзей меня чуть-чуть.
Що так?
<laughs> Дякую.
Хочете сказати два слова?
Ну да, я тут просто насчет форс-мажорних обставин, да, дійсно, я перший раз на цьому напрямку і дуже хочу вам всім
Давайте, пан Олександр Шевченко.
Суддя національної категорії Олександр Шевченко, да.
подякувати. Ну, неважливо. Особливо, ну, я був всі дні в зоні е, С, і я вже подякував особисто ще раз хочу за чесне, ну, змагання. Це команду Trinity це С три. Да, у нас Trinity С три. Хлопці, ой, С один.
Це один.
Ну да, в секторі С один, Trinity три я маю на увазі. То, що вони зробили ще раз відпущену рибу, хоча вони могли її поставити під питання, винести на журі, але вони не хотіли, зробили, відпустили і все продовжилось. Ну я не до цього. Вчора було засідання президіуму, мені телефонував Максим Оманов і вітав всіх з проведенням змагань. І будуть внесені деякі зміни, тому що я багато вчора чув, в правилах це не написано, але будуть, зараз вже готується протокол, він буде опублікований в ФРСУ, на ФРСУ, який дає більш повноважень головному судді для дій випадку, такі, як вчора у нас трапилися. Тобто журі, капітани, головний суддя приймають рішення, як нам далі працювати, як проводяться будуть змагання. Тому я так вважаю, що до суботи вже воно буде опубліковано, і тоді головний суддя ознайомить вас з цим протоколом. Подякую вам.
Дякую.
Загальний, загальний залік, командний, командний залік. Третє місце. Trinity Baits. Загальною вагою двісті тридцять кілограм дев'ятсот сорок грам.
Trinity Baits!
Сума місць десять балів.
Щось вони ніяк не, не бігуть. Третє місце там. Дуже розстроєний. Вітаю ще раз вам одну. Знімайте кепку, бо дуже складно.
Олексій, йдіть, заходьте зразу на де третє місце. Там третє місце. Та, да.
Кепку, говорю, знімайте. Ясно, вже не знімайте. Так, вітаю.
Сонце пече, як знімати кепку?
Олександр, я як сказав, знімай кепку, значить знімай кепку. Ти можеш в капюшоні бути, вона не заважає. А Славка з ними. От бачиш, оце повага. А ти тут, блін. Дякую, щас.
Це ще запасним віддайте медаль.
Дві медалі за повагу.
За повагу.
Ну і ви раді чи не раді? Всі дипломи, пишете історію.
Друге місце В Ц Ц Карпро. Сума балів сім. Загальна вага двісті два кілограма чотириста двадцять грам. Друге місце командний залік.
Знімай, Олежка, кепку.
Медалі не хватить.
Вітаю.
У Триніті забив.
Вітаю. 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 Ну що, готові?
Подождите, дайте я залезу.
Дай, дайте, сейчас самого главного крикуну залізти. Давайте.
Перше місце. Так само сім балів, але за загальною вагою двісті сорок сім кілограм дев'ятсот сорок грам.
А ну, пацаны.
Перше місце займає клуб Баунті. двісті сорок сім дев'яносто чотири.
Так а що? А, ви пішли туди, потім туди.
дев'ятсот сорок, а у вас сорок п'ять кілограм різниця. У вас двісті два, у них сорок сім, двісті сорок
Ми
У нас двісті
сім.
тоді туди, а потім лестницю поставимо.
грам різниця. А там ладно. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Та вже скажіть йому, він вже ночь не спав всю.
Вітаю! Хоп!
У Дімки спитай, він, він все розкаже.
Поїхали. Так піднімайтесь, піднімайтесь.
Дайте я, дайте я.
Вітаю. Вітаю.
Умные крася стоят, красивые сидят.
Вітаю. Так.
Не знаю, може, не хватить зараз. А, ні, да, мабуть, вам хватить ще запасних. Да, Вася. Давай. Так, і Дімки. Давай три ему один, як это, самое, самое медалированное.
І медведя хай зразу та все, у нього він на вагу бере.
Я, я тобі отак от. І Дімки, стой.
А хто сфоткає, да.
Зараз всі будуть фоткати.
А вот дай трубе, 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 трубе.
Так.
І так, перше місце команда Баунті вручається Кубок України дві тисячі двадцять четвертий рік. Все, загальні фотографії прошу.
See you the champion, Bounty!
Будить, будить.
Дякую за відео з платформою. Я, коротше, теж таку зробив саме, тільки коротшу.
Ага. Я бачив ті маленькі з ручками.
Да, зробив ручку.
Маленькі.
Ні-ні-ні, зручно. Ну, вона хоч в машину влазить, ну туди метр на два, тільки буса.
Ну, бус тільки бус, да. А так.